Вашій увазі будинок у селі Братківці, що на Прикарпатті, загальною площею 47 квадратних метрів та ділянкою площею у 7 сотих. Будинок виконаний з цегли та має перекриття. Дах шиферний, замінені вікна на металопластикові, трьохкамерні, що додатково зберігає тепло взимку. Територія доглянута, огороджена по всьому периметру. У будинку дві кімнати, кухня, суміжний санвузол. Є косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Стоять лічильники на світло та воду. Меблі залишаються. Біля будинку є криниця з насосом. На території є літня кухня з ремонтом та дві споруди, які можна використати як гараж, дровідню, загон для тварин або ж для зберігання господарського інвентарю. За будинком є територія для вирощування дерев та рослин. Город, який розділено між вами та сусідом. Поруч з будинком зупиняється транспорт, магазини, аптека і відділення нової пошти. На відстані 45 кілометрів розпочинаються гори Карпати з чистим та гірським повітрям та джерелами. У самому селі є ставок для вашого відпочинку. Для огляду та деталей переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися.
Сьогодні на огляді будинок Карпатської області в селі Лісковець, який знаходиться в оточенні гір, лісових галявин та лісу. Детальніше у телеграм-каналі. Загальна площа будинку становить 70 квадратних метрів. Сам будинок дерев'яний, з шиферним покриттям та кам'яним фундаментом і знаходиться серед природи, що додасть вам спокою та гармонії. Поруч живуть люди чудові з відкритими серцями. У будинку є три кімнати та кухня, веранда. В будинку проведено світло, є дві робочі печі, одна з яких зовсім нова, що обігріває всі кімнати.
Потрібно зробити внутрішні ремонтні роботи. Було замінено усі вікна, підвіконня, двері та підлоги, в одній з кімнат покриття лінолеумом. На подвір'ї загальна скважина. При потребі воду можна завести в будинок. Є місце для облаштування санвузла. На ділянці є садові дерева та сарай для господарських потреб. Будинок розташований недалеко від гірських курортів та лижних спусків, тому його можна розглядати як і будинок для оренди туристів. У селі чудово розвинена інфраструктура з зеленими зонами, гірськими річками. В сусідньому селі розміщені школа та садок, пошта і магазини. Є зупинка, з якої відправляються автобуси до найближчих міст, курортів та сіл. Для детальної інформації переходьте до телеграму і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Продається будинок 120 квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має 5 кімнат, кухню, котельню, санвузол та 2 веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту. Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа 37 соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом. У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього 15 хвилин, 6,6 кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення.
Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку 105 квадратних метрів та ділянкою у 25 соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка 25 соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього 2 кілометри, до Берегово 2,5 кілометра. У 500 метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Продається півтораповерховий будинок в селі Іванівка Тернопільської області 1994 року побудови. Будинок побудований на залізобетонних сваях. Перший поверх будинку складається з гаражу площею 57,7 квадратних метрів та господарських приміщень загальною площею в 45 квадратних метрів. Перший поверх виконаний з залізобетонних блоків. Другий поверх складається із жилих приміщень загальною площею у 100 квадратних кілометрів. Другий поверх виконаний з червоної цегли з товщиною стін у 52 см.
Перекриття між поверхами та між другим поверхом і горищем виконано з залізобетонних плит. У будинку 4 роздільних житлових кімнати. Велика центральна, кухня в 12,7 квадратних метрів. З другого житлового поверху є вихід на горище та господарські приміщення першого поверху. Будинок газифікований, є водопровід з криниці та каналізації з вигрібною ямою. Загальна площа земельної ділянки 29 соток. Електропостачання трьохфазне. Опалення як газове, так і твердопаливне. Є заготовлено багато дрів. На подвір'ї є окремий будинок з літньою кухнею, хлівом і банею. На частині земельної ділянки висаджений садок. В селі гарно розвинена інфраструктура та сполучення між селами. Є магазин, аптека, школа та дитячий садок. Для детальної інформації та перегляду обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал.